Усіх вітаємо. Зайшла до батьків, тут, як завжди, кипить робота. Татко пасе курей за подвір'ям, мама пулівізатор якийсь препарат колоти, ще нічого не питала, а тільки зайшла ось з ящиком. Ящички нам такі потрібні, в новий шкаф хочемо поставити. То шкарпеточки, то ще щось поскладати. Татко ось оці повідкручує. Тут є одна ось перепоночка, а оцю треба прибрати, бо не влазить з ручкою в шкаф. І оці ящички нам потрібні. Ми шурупи намагались з донечкою відкрутити. Деякі відкрутили, деякі не піддаються. Татко просто зараз шуруп прибере декілька, і я заберу їх назад. Я сьогодні збиралась з мамою поставити сітку на опору під огірки. Вона телефонувала, говорить: Іра, коли ми будемо ставити? Говорю, та давай сьогодні. Приходжу, а в мами, як завжди, горе.
Її недовго, її позацепляв на гвоздики та й
Садок з'їли, город з'їли, все поз'їдали, вона засмучена, он вся мокра бігає. Ніякої сітки. Будемо рятувати виногради. Мабуть, брат дама зателефонував, сказав ще раз виноградом.
і сказав, а бач, почала травити, а пообривати ж надо, ось в'яне побо.
Чи ти сама? В'яне, да?
Ні, пообривати, я тут обривала, а там веточки обривати.
А, брат її вчить дещо обривати, вона до сих пір.
Оці ось, де появилось, і зразу обривай.
А, хвороба на листі де з'являється, а що, пуп?
Бачиш, не хвороба, воно ж соки, пасеньки, соки п'є.
А що? Пасенки називається.
І оце, де появляється, всі треба обривати.
Навчили.
Я тут обривала, а там
Пасенки. Оце ж май на помідорах. Так точно. Один стовбур ведеш, а всі пасенки треба прибирати на високорослі. Ну, вона брата слуха, а я розповідаю, вона не може зрозуміти.
я помідори я не вмію, іди і зривай.
Ні, та я не буду, бо в мене багато помідорів, я свої не встигаю зривати. Хай у неї чагарниками заростає. Ой, жаркувато. Я думала,
Жарко так було, я поливала город, і не жарко було, а зараз щось я не,
прийду, думала, зараз прохолодно буде на вечір. Думаю, брать кофтинку чи ні, комарики, де наші комарі, ма, де наша мошкара подівалася?
а я не додержу до вечора, я город уже весь полила.
Та раніше шістнадцята година вже мошкара пристає, не можемо, тільки вийдемо на город пораніше, щоб не приставало, а воно вже вилітає. А зараз дев'ятнадцята година, нема ні одного комарика.
У мене ж на городі тінь, і в мене ще з чотирьох часов,
Ма, раніше були, а зараз нема.
з чотирьох, з чотирьох часов уже тіні я почала поливати.
Пролила вона весь город повністю.
Все, і смородину полила, і яблуню полила, все просто полила.
Просто все. Складно вона не поливала, вона просто все полила. Раз, раз і простенько пройшлося.
І якщо зараз підеш, що там у грязь
Та ну я дуже не лізтиму. Ми з друзями пройдемось, подивимось, бо давно не була я, ну як давно, не знімала давно. От, все у себе, там у себе, а це вирішила трошки вставити між своїми роликами мами. Як у неї тут все підросло. Я дивлюся, ті квіти, це лозія. Ма, ну це капець.
Де?
Це лозія, ета, як?
Та е, от їх треба, мабуть, було проривати.
Гребінці.
Вони попадають, тому що воно молоде.
Ма, знаєш, що мені сказали, і треба запам'ятати? Гребінці трошки помилуємося і прибирати.
Чого?
Насіння висипається і тоді нічого не зробиш. Щіточка ущучує, як ото портулак городній коврик, або як щириця. Ти його полиш, а воно нове насіння пророста. Ти полиш, а воно знову і кругом, не тільки на тому місці. І біля туалета буде, і отут під виноградом кругом. Сказали так, поцвіло, трошки помилувалися і прибрали. Нехай краще одні чорнобривчики оті маленькі будуть. Бо я посадила амаранти високі, ма тепер борюся, борюся вже декілька місяців і нічого не можу зробити. Весь садок, компостна купа, клуб.
Та я його вириваю, як дощ пройшов, що з корнем.
Все, зрозуміла, мене вона все одно не послухає, друзі.
З корнем вириваю. З корнем вириваю і нормально.
Нехай потім ми будемо спостерігати, як вона буде прибирати ту розсаду пожизненно, пожиттєво. Те, що я їй підказую ваші поради, воно нічого нам не дасть, друзі. Вона знає, як сама робити. Тому, ну, мені просто людина написала, Ірочка, оце другі амаранти. Якщо не встигнете прибрати насіння, висипеться, буде біда. Воно буде кругом проростати, а там, де росло, просто щіткою щучать. От я скільки раз? П'ять раз амаранти полола і все одно проростає насіння. Ще й наступного року вистачить прибирати. Ну, друзі, я вже сказала, та мама хай як хоче. Я, може, ще раз потім їй скажу, або як заквітує, помилуємося. Як бачу, тому що вже насіннячко зав'язую, ну, я вмовлю її прибрати, тому що я боюся, не дай Бог мамі таке буде, то <laughs> мені точно буде від мами. Так, мої хороші, ну давайте із мамою поспілкуємось, поки вона тут, в гарному настрої. І я просто декілька днів не була, і тепер у нас у всіх гарний настрій. А потім пройдемося по городу, і я вам покажу, як все підросло. В мами там краса нереальна. О, їй жарко, вона, як завжди, з хустиночкою, підтирає з не.
Була халат страшний.
Ну, вона халат, тому що обробляє. Маски не одягаємо з перчатками.
Я забула, треба було одягати, я.
Винести тобі чи що?
Та я задушуся в ній.
Та задушися, да. Це зрозуміє тільки той, хто зараз оце увечері тут постоїть на сонці. Ма, як препарат називається?
Додому.
А, ридомілом. І другий раз проходимося ридомілом. Я приберу сумочку, бо й в мене тут нічого не водитиметься. Ридоміл все прибере з моєї сумки. <laughs> Просто тут ржавчина і дуже брудно. От. Отак вона пройдеться. Ридоміл, як би мені там не писала жіночка, що це жахливий препарат і ним уже не можна користуватися. Друзі, це єдине, що від наших виноградників, від грибків на виноградниках допомагає. А так з'їдає, відразу береться якимись білими плямками, жовтіє, висихає, осипається листя. І оце вони з братом користуються ридомілом. Один раз до цвітіння пройшли, ой, моросить аж сюди. А другий раз уже он, ну, цвітуть ягідки. Ще ягід не зав'язала, а квіточки, грони вже висять. Я хотіла б до татка підійти. Ну, я не знаю, він там сам чи не сам. А, ну він, як завжди, лялякає. Ой, говорить, кореспондент вийшов. <laughs> Ну, ладно, нехай говорить. Вони дуже один одного поважають. Ма, він коли-небудь наговориться з твоїм двоюрідним братом?
Ото тільки вийшов, уже часов скільки, вже сім часов, і ото як подзвонив, і ото до сих пор.
Да, уже сі... Говорить, як о вісімнадцятій вийшов, зателефонував, до сих пор лялякають. Ну, зараз половина, ма, не годину, вони тридцять хвилин розмовляють.
Ну, Оля його не пошле, а, а воно ж розказує те, що сто літ вже розказував йому.
Друзі, це неправда. Її братик дуже радий, коли татко телефонує. І не тільки татко, і братик завжди телефонує. Як тільки татко не зателефонує, відразу трубку бере братик. Так що там все гаразд. І братик сидячий, і звісно, що як хтось телефонує, він взагалі дуже радий. Так, мої хороші, ну хотілося б, звісно, з мамою пройтися, з нею. А, це в татка телефон. Ма, тобі хтось телефонує, ма.
Возьми я, е, там телефон.
А де?
Може, то Аня. Та вон на досточці лежить. На досточці ж лежить, на тебе дивиться.
На досточки. Ну, Що за досточка? Хай вона поговорить по телефону, вони з татком по черзі, а ми поки що пройдемося. Дивіться, вона салат уже відкрила <laughs> з цієї сторони. Каркас торчить, молодий наріс той, що вона пересіяла, а старий з цієї сторони рядочок ріс немає, вирвала весь. А ото вже молодий так розрісся. Е, разом з квітами ростуть салати, <laughs> астри. Хризантемам також мішає. От хризантема ця літня, вона вже вся на, бу...
Лена, що там, Лена? Я виноград роблю, поки добігати телефон.
на бутонах. Тому ми, знаєте, як зробимо? Ми зараз оце приберемо, поки вона не бачить, бо вона не розрішить нам це зробити.
Виноград роблю.
Похазяйнувала. Це літня, і вона буде не по осені, вона зараз зацвіте і все літо буде квітувати.
Помідор солений?
А отут буде пускати молоденькі,
Консервірований? Сейчас, Лена, подожди, связи немає.
молоденькі пагони.
Сейчас, чути. Який ко- консервірований? Помідор який тобі? Связі нема, ти бачиш? Во. Баночки помідора нема.
Мамі телефонують, просять баночку консервованих помідорів. Навіть таке буває. <laughs> Ділимося не тільки розсадою, да? Утюшечки. Татко їх пасе, а вони всі ось сидять тут. Там трава, можна покопошитися, наїстися, не хочуть. Полуниця якась рідка у неї стала, чи вона прорвала, чи вусика повиривала. Ну, гарно росте, ну небагато. Ну, вона молоденька, її тільки посадили. Як розростуться кущики, багато буде. Треба й мені таку посадити гарний сорт. Так, побігла. Помідорчики знайшла. Остання баночка залишилась двохлітрова. Ну, людині потрібно. Вони щось підсіли на консервацію, говорять, шлунки болять. І поїли всі огірки, помідори. І говорить, одна баночка є, там ще поділиться з людиною. Капустка, ну що? Ой, таке нібито там головки зав'язуються. Чи буде, чи ні мені. Так хочеться, друзі, щоб зав'язалися головки. Ну, ви уявляєте, як цікаво, аби вони ще не маленькі, а величенькі були. Прикольно. Я по того мужичка завжди брала цю розсаду. Він на одному тому самому місці стоїть, торгує. Дивіться, які головки. Бачите, кругом зав'язуються, ну тільки маленькі. Можливо, будуть зовсім малюсінькі.
Угу. Говорю, дайте саму найкращу. Нате. <laughs> Так, а ось помідори Таніни, що вони трошки перехворіли. Зараз я вилізу, бо тут полито, і покажу вам всі. Е, почти. Дивіться, які класні. Мо, це розрослось, такі красиві.
Все хороше, ну сьогодні, бач, все залила, а завтра буду підпалювати.
З сирниками підпалювати чи сапкою?
Полоти сапочкою.
Сапочкою полоти, говорить. Їй же ж хочеться поговорити, вона вже кинула й виноград обробляти. Зараз прийде розповідать. Вона любить порозповідати, особливо пожалкуватися. Душу вильє, ми засмутимося, а вона йде щаслива, бо виговорилась. А та все пасинкує, оце брат навчив. Я попрошу брата її, щоб він навчив їй помідори пасинкувати. Або дружину її брата. Ото буде класно, вона прийде і до нас попасинкує, і свої. Друзі, телефонувала я вчора ввечері їй. Розговорилися, і вона говорить: Іра, які класні оті помідори гаргамель, що чорні. Пішли, розростаються чи квітують, щось вона про них розповідала, давайте глянемо. Вона в захваті від помідорів. Говорить, ніякі ще не цвітуть, а ці пішли в рост, ну вони ж, мабуть, високі, тому вони швиденько і пруть вгору. Дивіться, де він іде. Йому там сумно, з братом мало поговорити. Він чує, що ми тут з вами розмовляємо, ну йому цікаво, що я на тачки везла. Що він там робить? А що то він?
Піди гляну, там, мабуть, курка є.
Да? А ну сходи, папуль. О, яка картопля класна у людей. О, тут, щоб не зорочити. Рівненька така підросла, схожа на помідори, тільки набагато вище. <laughs> Дивіться, який фундук у татка високий. У мене якісь маленькі, акуратні, а в нього так е, прям велетні. Ні, ну дуже класно. Он кущик бузини зацвіте скоро, аби не біля дороги зібрали б та сіревець зробили. А там траву не викосили, вон такі бур'яни високі виросли. Це там, де ми курей пасли.
Кури ж, мабуть, виклювали все або щось посіяли, ну таке височеньке, симпатичне, як пшениця золотава колоситься. Огірочки розрослися ось гарно. В минулому році, я пам'ятаю, вони пропали. Зато портулаку городнього, де і этот, забула, калачі називаються. Одні калачі, портулак. Одеські помідорчики прекрасні, ножки стали товстелезні. Друзі, ви подивіться, які помідори. Шикарнючі. У мене шок. Коли я тут була в неї, коли ходила, два-три дні і город уже не пізнаєш. Так швидко все розростається, коли теплі ночі, дощики були, а оці вже цвітуть. Оце на оцій опорі ми посадили гаргамель. І вона за них мені <laughs> розповідала, що які класні, Іра, уже на квіточках. Говорить, як цікаво, що ж за помідори будуть. Я так часто розповідала, що це дівчатка прислала, якісь будуть класні, чорно-помаранчеві. Вона нарешті запам'ятала і тепер і сама говорить, ой, як цікаво, що ж воно буде. Мені самі цікаво, це бур'янина, цикламіна. Ма, і правда гаргамель цвіте, ти уявляєш, такі красиві. Ну воно і одеські помідори шикарні. Таточко нашов курицю. Та ні, не кишкає, то йому здалося. Сонечко в очі не бачно. Оце така цікава груша. Я там ще й записувала, людина написала, як ця груша називається. І я записала десь в телефоні. Записано. Фундучки розрослися у татковиній канаві. Не знаю, хто поливав. Татко своє полив.
А що ти з ящичками тут?
Дивіться, як попелиці заїли. А чому вони тут не прибирають, так? Ні, ну такі, і скільки вони триматимуть оце порость вовчки. Я б і оцю прибрала, ну ладно, тут уже не буду. Ну, а тут прям попелиці заїли. Ягідки не осипалися. Войлочні. Тримаються, якісь вони білі або скоро достигати будуть. О, мама вже он ходить, огірки обробляє. Також ридомілом. Я розповіла їй, що тридцять днів не можна ж тоді споживати огірки. Тільки через тридцять днів, як препарат свою дію е, зупинить.
Вона говорить, та тридцять днів ще огірків не буде. І це вона останній раз ридомілом обробить, тому що огірки все одно хворіють. От помідори в нас гарно тримаються наші. А саме огірки чи мозаїка, чи фітофтороз, я не знаю. Жовтіє листя, в крапинку береться і кущик повністю пропадає. Ми просто назви оцих всіх грибків не можемо вивчити на пам'ять. Капустка, яка піднялася, дивіться.
Рання, бачиш, яка зав'язується.
Чуєш, а оцю що я купила, якісь головки, диви, маленькі, про...
Це ж головки, та вони ж, мабуть, більші будуть.
Прикольна, така прям міцна і інтересна.
А ти бачила, яка смородина? Я одну взялася, вона ото отпала, воно ж крутиться. Я думала, то кряжовник, яка крупна.
А, чорна смородина, да?
І крупна.
Ну, вона обробила її, тому що тут щось... А, попелиці заїла. Ой, який кущик заїжджений. Друзі, ви подивіться, що робиться з чорною смородиною. А, дивіться, які ягоди крупні, а вона й показує, що ти подивися, думала, кряжовник.
Як кряжовник, така крупна.
Так, може, це не чорна смородина? Оце ягоди, як слони. Ну, вони дуже крупні, ми таких не бачили. А в мене ні, в мене дрібніші висять. Ну, вона її обробила, тому що все зайдо. Ось вона ще капустку тикнула і також всередині зав'язується. Так, а ну що вона там? А буряк який! О, який високий! Оце розрісся. У мами тут набагато цікавіше, чим у мене. Ну так вона й на місяць раніше посадила разом зі мною. Ми спочатку їй почали ще у лютому садити все. <laughs> А тепер я до сих пір не досадила то помідори, то ще щось. А у неї вже цвіте і плоди. За тут, дай Боже, дай Боже, щоб все росло і зав'язувалось. Ось помідорки ті, що пересадили, чотири штучки кущика. Ляна тут пропала. А ту ж ляну ми залишили. Татко йде спитати, що з ящиками робити.
А де ти бачиш, які вони молоді, вони прямо падають.
Ну да.
Їх треба було, мабуть, прорвати.
Та, мабуть, височенькі будуть. Краще, ніж врожаї. Це вона про гребінці.
Це так і мешкаємо з обробками, з поливками, підпушування, інакше нічого не буде. Йому хочеться знати, ходімте, я скажу йому, що там зробити, а потім продовжимо. Ой, неї ромашечка зацвіла. Ма, ти бачила, яка красива блакитна ромашка в тебе зацвіла? Бачила?
Маленька.
Да.
Де? А, да.
Вони ж будуть блакитні отакі. Вони будуть густо-густо, це просто що маленька ділянка. Татко, як завжди, для любимої доці, що хочеш. Я дуже не напружую, просто це реально потрібно і не може. Ми йдемо тільки коли ну, дуже щось потрібно, а зробити самі не можемо. Це виноградники ми накривали на зиму. Як час швидко плине. Тільки ось накривали, мені здається. Ось тільки недавно відкривали. Тут уже виросли виноградники, вже обробляємо. Зараз день-два походжу, вже ягоди будемо їсти. Ну що тут, яблука не осипались? У мене ма яблучка тримаються багато. Ну, буває, да, які он, як у тебе, де-не-де сипляться зайві.
Я полила, треба ще полити.
Як полила яблуню? О, канаву зробила величезну. О Боже, вона заливала яблуню. Я уявляю, все мокре. Дивіться, кущі, як вона зробила канави.
А ти яблуко забула полити.
Під чорною смородиною. І кругом оце вона. І он канави під, чор... під кущами. І он також під войлочною вишнею. Дивіться, канавка і полито чорною, е, вод... земля чорна від води.
А що ще, що в тебе нічого бризкати?
Ні,
Осталося тепло.
вилий його.
Те що Радомір? Він такий дорогий є.
Так що тепер його будемо робити, якщо ти все обробила?
Бризнуть помідори.
Та ну, помідори в нас не хворіють, я знаю. Ну, можна. А огірки ти обробляла? А, да, огірочки ж. Перчики, ма. Перчики завжди в нас чимось хворіють.
Та перчик зачем перець? Перець тут не написано Радомір.
До речі, друзі, дивіться, як відросли перці, і нижнє листя, яке було біле, воно позеленіло. Тобто воно не обгоріло, а просто через перепади температури ми ж висадили, е, захлорозив. І все. А там же ж мама підживила, в канавку все поклала, воно потягнуло все, що йому потрібно, і листя стало зеленим. Дивіться, нижнє листя, те, що було біле, мама ж не одривала, вона не знає, як це одривати. Всі перці, листочки відновились.
Дві ягодки було, вже нема.
Внизу вон одна.
Ходімо до мене, поїсиш ягід, хочеш?
Дід, наверное, з'їв.
Та, він таке не їсть, ма. То...
Це дві ягодки такі висіли тут. А,
А я його кличу, він скривиться і не хоче.
ні, ось вони на ці.
А ну, підожди, я подивлюся, крупні в тебе чи ні.
Ні, це ось е, ці дві ягодки, тут ось одна.
Ну, крупна чи ні, бо в мене ж один сорт крупнюч.
Ну, вони ще ж молоді.
Ні, ма, вони одинакові завжди будуть.
Засихом. Вон, диви яка.
Оце крупна, да, в тебе буде крупна. А он дивись, скільки зелених наростає. Он, он, ні, оту гілку.
А, да.
І он, а ось диви зелених, ма. Ось, он.
Ну що велика.
О, ну, крупна. Ого, в мене дрібніше, це гарно.
Дві.
Надо спробувати, яка вона. Ну, в неї хороші кущі. І он ще один.
Це полила, а ту забула полити.
То моя маленька кумберленд не полита.
А вон роза вже цвіте як.
Ага, фламентан зацвітає. В мене вже зацвіло.
Це ще для мене для початку кидала. Вже ягоди які. Треба хоч відро принести та полити.
Угу.
Абрикосу треба убирати. Воно.